Всім привіт, мої шановні друзі! А я продовжую грати в ігрушку е, Lucius, тобто Омен, <laughs> син дьявола. В попередній серії цей чортяка, малий засранець, убив уже покоївку в морозильній камері. Тепер будемо, напевно, ним когось, на жаль, убивати ще. Машинки. Так, що в нас тут? Давайте подивимося. Тут нічого немає. Що взагалі потрібно нам робити? Тобто я зрозумів, спуститися на поверх нижче. Так. Цей малий засранець, що таких справ наробить, що мені аж страшно вам говорити. Так, все правильно, сюди. Що це за мужчина стоїть?
Can't you see I'm performing a delicate operation here?
Е, разве не видишь, що я выполняю тонку операцію? Чому б тобі не піти вниз і не подивитися телевізор?
Why don't you go downstairs and watch T V or something?
Або зайнятися іще чим-небудь? Добре, сходимо вниз.
Hmm. <laughs>
Don't worry, Lucius.
Не беспокойся, Lucius.
Mary is now in a much better place, along with her husband.
Мері зараз в кращому е, стані. Не встиг прочитати. Або не потрібно вже переводити прямо на російський, якщо ви не проти. Так, а куди мені йти? Так, я вийшов. А знаєте, чому серце? Дивіться, він боїться Христа. Ясно, що син дьявола. Так, телевізор.
Well, there you are, Lucius.
Хе, от це де, Lucius.
Let me look at you.
Дай-ка поглядеть на тебя.
I believe you've grown since I last saw you.
Кажется, ты сильно вырос с тех пор. Знову не, не встиг дочитати, навіть на російський. Ну, дуже швидко. Хоч би залишали на кілька секунд. А.
How are your lessons going?
Як твоя учоба? <laughs> Учоба? Ага, учоба. Учоба прекрасна. Цей малий засранець, походу, нічого й не вчить. А що нам робити взагалі?
Go ahead. I wasn't even watching it.
Продовжуй. Я навіть не дивився.
Go ahead. I wasn't even watching it.
Так. Карта. Q. Коллега отца Джин. Он иногда приходит к моему отцу по делам. Я ненавижу, когда он курит в гостиной. От этого у меня болит голова. Так а що мені робити? Потрібно якось...
Stop creeping around, Lucius. You're making me nervous.
Хватит крутиться вокруг Lucius, ты меня нервируешь. А що мені робити?
<sighs> Well, there you are, Lucius. Let me look at you.
Вот ты где. Lucius, дай-ка поглядеть на тебя.
I believe you've grown since I last saw you.
Кажется, ты сильно вырос с тех пор, как я видел тебя. Тобто ми... О. А ось і мати.
Try not to bother your father today, dear.
Дорогой, постарайся не беспокоить сегодня папу.
Jean is here and they have business to take care of.
Пришел Джин, и они занимаются делами.
Have you cleaned up your room yet? I have told you a thousand times, you have to clean up your room first.
Ты уже убрался в своей комнате, я тебе тысячу раз говорила.
I know he can be a bit odd, but be a sweetheart and be polite to Gene. He is a guest in our house after all.
Тобто, потрібно мені що зробити? Не зовсім зрозуміло. Можливо, назад.
Have you cleaned up your room yet? I have told you a thousand times, you have to clean up your room first.
Можливо, потрібно назад в кімнату побігти. Хоча я не впевнений.
Hello, boy.
Так. Е, тобто сюди, напевно. Де наша кімната? Десь я щось опускаю. Фу-пу-пу-пу-пу-пу. Добре. Побігли знову туди. А що тут?
Oh. Uh, um.
О, щось я взяв.
Can't you see I'm performing a delicate operation here? Why don't you go downstairs and watch T V or something?
Що я взяв? Лампочка. Так, продовжуємо, шановні мої друзі. Що робити? Зараз будемо думати. А, можливо, телекінезом. Якось.
How are your lessons going? Stop creeping around, Lucius. You're making me nervous.
Давайте почекайте, я подивлюся, як. Телекінез, одиничка. Одиничка. Оу, бачите? <laughs> Я навіть не підглядав.
Have you seen my matches?
Просто догадався. Так, дальше. Я украл спички Джина. Теперь он может прикурить только от печи. Я должен устроить для него ловушку.
Have you seen my matches?
От печи. М, зараз він піде. Так. Що робити, я навіть не знаю. Потрібно подумати.
Hmm, the button seems a bit loose. Should probably borrow a screwdriver from the janitor and fix it. That drunk sure as hell ain't gonna do it himself.
Хочу взяти отвертку. Е, так, так, ага. Що тут потрібно робити? Газовая печь с видимой, э, с видимой системой безопасности. А я до каміна підбіг. Щось я мене обмарило, ви вибачайте, шановні друзі. Так. А що потрібно сюди взагалі? Е, що робити?
А залежить від того. Ага, інструмент потрібен якийсь.
What's keeping your father? I need to find some new matches. I can't be messing with the oven each time I need a light.
Інструмент. А що в мене є? М-м-м-м. Тут нічого немає. Нічого немає. Можливо, десь там?
Hmm. Button seems a bit loose.
А, уборщиця, уборщика.
Probably borrow a screwdriver from the janitor and fix it. That drunk sure as hell ain't gonna do it himself.
А уборщик там, здається. На другому поверсі. Так, я заховав її. Цікаво, чи можливо, щоб він мене побачив. От паразит малий. <laughs> Засранець. Так. Я сломал печь, но Джин об этом не подозревает. Теперь нужно просто подождать. Та ясно, що треба подождати. Чи почекати. Зараз цей Джин прийде.
Ah, shit. What's keeping your father? I need to find some new matches.
Угу. Іди, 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 іди.
I can't be messing with the oven each time I need a light.
Іди, іди. Іди. Малий засранець. <clears throat> От паскудник малий. Це скількох іще нам потрібно людей знищити.
Have you seen my matches?
Ви не видели мої спички? <laughs> Так, і що тут буде? О, жесть. Бачите, тут, тут е, треба ще і логіку включати, <clears throat> щоб розбиратися, що і куди. О, жесть! Тупо обгорів. Ого.
Жесть. Син дьявола дивиться. Мал- малий паразит. Хана. Детектив прийшов, знову ж таки.
Huh. What can I say, Mister Wagner?
Что я могу сказать, господин Вагнер? Все это несчастные случаи, довольно зловещих.
This is a real unfortunate series of events. Quite uncanny.
А, цепь.
Gene was my campaign manager and a friend of the family for many years.
Джин управлял моей компанией, был другом семьи на протяжении многих лет. Даже не зная, как без него быть.
I'll be lost without him.
I know this must be a difficult time for you, but we really must do an investigation here.
Я знаю, что вы переживаете тяжелые времена, но мы должны проводить расследование.
I'll need to speak to your handyman about the gas leak.
Мне нужно поговорить с вашим мастером об утечке газа, ее не должно было быть.
This shouldn't have happened. I had a feeling there was something weird going on in that house.
У меня было ощущение, что в доме происходило что-то странное, но я не мог понять, что именно, поэтому решил сделать шаг назад и посмотреть, что будет.
I couldn't quite yet put the pieces together, so I took a step back for a while, let it brew.
Через несколько недель раздался звонок, как раз когда жизнь возвращалась в нормальное русло.
And after a few weeks, the call came in. Just when things were getting back to normal, there'd been another accident in that godforsaken house.
В этом богом забытом доме произошел еще один несчастный случай. В тот день шел дождь.
It happened on a rainy day.
Кажется, был вторник.
I think it was Tuesday.
Уборщик, известный пьяница, ремонтировал ванную на нижнем этаже западного крыла.
The janitor, who was known to be quite the drinker, was fixing a bathroom in the lower west wing.
Це детектив МакГаффін. До речі, це його всі слова були на початку. Виходить, що вже ми двох людей вбили. Це оцей маленький засранець.
Hello, Lucius. Here we are again.
Здравствуй, Lucius, мы снова встретились.
You have been doing very well.
Смотрю, у тебя отлично получается, я горжусь тобой.
My, you make me proud. But I must teach you something more, let us say, subtle arts which you can use.
Но мне нужно научить тебя более, так сказать, тонким умениям, которые тебе пригодятся.
You can train your mind to move objects at your will.
Ты можешь натренировать свое сознание, перемещать предметы силой мысли.
Here, let me show you how.
Сейчас покажу, как это делать. Телекинез чи шо? Так я же выбирал телекинез.
Excellent. Very good.
Очень хорошо. Ну что теперь? Теперь попробуй переместить предмет в коробку. Помни, что во время использования этого умения твоя сила, твоя сила уменьшается. А де коробка? Ага. А, потрібно затискати.
Як воно працює? А, в оцю коробку. Як мені з коробки вийти? Алло.
Excellent.
<laughs> Жесть. Попробуй разбить чашку.
Very good. Now you know what to do, my son.
Теперь ты знаешь, что делать, сын мой.
You must continue with your mission and bring me souls.
Ты должен продолжать свою миссию.
Be careful, but show no mercy.
Та выключися ты, блин. Будь осторожен и беспощадным. <laughs> Жесть. Бачите, це слуга диявола, який командує нами. Ну, ми син диявола виходить. четверте августа, сімдесят, настроєння, смерть. Виходить, що ми син дьявола, а слуга може бути хто завгодно. Це як по фільму, якщо дивитися. До речі, фільм дуже крутий. Ух, на, на вулиці ливень, що аж не хочеться виходити на вулицю. Ого. Навіть лампочка, дивіться. Давайте, шановні мої друзі, на цьому закінчимо серію якраз по вбивству за серію. Поки що так, можливо, будуть... Можливо, наступну серію зроблю трішки більшу. Хвилин по сорок, десь так, по сорок п'ять. Цей малий засранець, ой, скільки ще біди зроб-, наробить. Тому я дякую всім за увагу. Ігрушка цікава, скажіть. Чому короткі серії роблю поки що? Тому що <laughs> іграшка дуже жорстока, тому я думаю, достатньо хвилин по двадцять, по двадцять п'ять вам вистачить для того, щоб насолодитися зі мною проходженням даної гри. Дивіться, як... <laughs> Добре, давайте закінчимо цю серію. До нових зустрічей, шановні мої друзі. І не забувайте, до речі, підтримувати контент, тому що для мене це дуже важливо. Хто скільки може дати. Дякую за увагу.